Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Закінчилася вже зима, настала весна. Сонечко світить яскравіше, з'явилися перші квіти, на деревах набухли бруньки, скоро з'являться перші листочки. З теплих країв повертаються птахи. В житті диких тварин теж відбуваються зміни. Зараз я вам розповім, що змінилося в їхньому житті. Звірі навесні змінюють свою теплу, пухнасту зимову шубку на більш легку. Відгадайте загадки, і ми дізнаємось, які звірі змінюють колір своєї шубки. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Зайчик змінює свою білу шубку на сіру. Адже в білій шубці навесні та влітку не побігаєш. Одразу помітять зайчика і вовк, і лисиця. Відгадайте ще одну загадку. У дуплі живе та горішки гризе. Вірно, це білка. Білка змінює свою сіру шубку на руду. Є звірі, які проспали усю зиму, а зараз пробуджуються від зимового сну. Відгадайте загадки, і ми дізнаємось, що ж це за звірі. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Вірно, це ведмідь. Ось ще одна загадка. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Впізнали всі це? Їжачок. Ведмеді та їжачки весною прокидаються від зимового сну. З барлоги виходить мама ведмедиця з ведмежатами. Навесні у їжака теж з'являються діти, маленькі їжачки. Весною у тварин з'являються дитинчата, за якими вони доглядають, захищають їх. Маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу та вчать пристосовуватися до життя в лісі.
Давайте з вами розглянемо диких тварин і дізнаємося, як називаються їхні малюки. У мами лисиці лисеня, у мами їжачихи їжачок, у мами зайчихи зайченя, у мами ведмедиці ведмежа, у мами вовчиці вовченя, у мами білки білченя. А зараз я пропоную вам зробити завдання. Допоможіть дитинчатам знайти свою матусю. Проведіть доріжку до їх матусь. Чекаю фото зробленого завдання. До побачення, діти! Гарного дня!